В межах впровадження комплексного пакету зимової підтримки для українських родин Міністерство соціальної політики запровадило нову виплату «Тепла зима», яка передбачає одноразову грошову допомогу у розмірі 6500 гривень. Ця допомога надаватиметься малозабезпеченим родинам, а також сім'ям внутрішньо переміщених осіб, в яких є діти або дорослі з інвалідністю першої групи. Підтримка виплачуватиметься українцям, які станом на листопад 2024 року є одержувачами допомоги на проживання ВПО та державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям.
Якщо внутрішньо переміщені особи в листопаді місяці отримували щомісячну адресну допомогу на проживання, то діткам в таких родинах буде нараховано 6500 на кожну дитинку. Це стосується не всіх діток внутрішньо переміщених осіб, а лише тих, хто отримував цю щомісячну адресну допомогу на проживання. І також 6500 гривень буде нараховано на діток, які виховуються в родинах малозабезпечених сімей, які в листопаді місяці також отримували допомогу малозабезпеченим сім'ям. Списки були сформовані міністерством, тобто нам надійшли готові списочки, ми їх перевіряли, дивилися, чи нема задвоєних виплат, тому що були такі випадки, що, наприклад, дублювалися одні й ті самі дітки і в родинах ВПО, і в родинах малозабезпечених. Були такі, які не були включені по якимсь причинам до цих списків, ми їх також довключаємо. На сьогодні продовжуємо роботу над цим питанням, списки формуються.
Ця виплата буде спрямована на те, аби батьки з малозабезпечених родин, а також родин з дітьми з числа найбільш вразливих ВПО мали можливість придбати для дітей теплий одяг та взуття на зиму. Також Людмила Чистякова надала роз'яснення щодо статусу малозабезпеченої родини.
Це родина, яка на сьогодні перебуває на обліку в управлінні праці, має цей статус і отримує державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Це родини, які мають маленький дохід або з поважних причин не працюють, наприклад, догляд за дитинкою до трьохрічного віку, мають діток з інвалідністю або є самі особами з інвалідністю, перебувають на обліку в центрі зайнятості як особи, які розшукують роботу. Тобто це не просто, якщо людина не працює і вона вже рахується малозабезпеченою і має право на цей вид допомоги. Вона повинна звернутися до нас в управління праці, ми проконсультуємо, чи має право, порадимо, що зробити для того, щоб оформити цей статус. Це гарна допомога від держави, якщо родина має право на неї. В основному у нас це багатодітні родини мають право і Є родини, які проживають в нашій громаді. Це ви ж знаєте, що до нашого міста приєднано до громади 43 села, і багато там родин багатодітних, і це гарна підтримка від держави.
За словами Людмили Чистякової, допомогу буде призначено автоматично завдяки цифровому обміну даними між державними реєстрами. Звертатися додатково не потрібно. Одноразову державну допомогу у розмірі 6500 гривень планують виплатити протягом грудня.